Мої вітання. До вашої уваги інформаційні підсумки тижня у викладі журналістів програми «Слово Волині». Я Олена Парай. І далі мої колеги розкажуть і покажуть вам усе найцікавіше, що зафіксували наші камери за 7 днів.
Як побороти страх боязні води або що таке гірські річки? Волинь духовна або як відзначати великі релігійні свята. Боротьба за мову та язик. Думки волинян з цього приводу.
Питання про мову та язик не вщухають. Тим часом, як на Одещині більшості комфортніше розмовляти російською, в Луцьку депутати міської ради довго збирались, аби вирішити, яку сторону прийняти. Перша спроба ухвалити рішення про звернення до президента щодо підписання антиукраїнського закону про мови на позачерговій сесії не вдалося. Кворуму не вистачило для голосування. Натомість уже 15 серпня на захист Солов'їної депутати міської ради проголосували 38 голосами «за». Журналісти «Слова Волині» стежили за перебігом подій і знають думку волинян з цього приводу.
На руках жовто-блакитні стрічки на захист української мови. Однак не всі прийшли із такими намірами на позачергову сесію міської ради, яку скликали 13 серпня. Питання, яке спонукало депутатів зібратися – ухвалити рішення про звернення Луцької міської ради до лучан із приводу підписання антиукраїнського, на думку окремих депутатів, закону. У зверненні йдеться, цитуємо, «Луцька міська рада звертається до лучан із закликом винести жорстокий вирок тим, хто спалює душу народу». Проте рішення не прийняли, не вистачило 22 зареєстрованих обранців для чинності сесії. Одна із партій ініціаторів проекту з'явилася у меншості. Події позачергової сесії вже 15 серпня говорять про інше. Цього разу вона таки відбулася. Рішення ухвалило 38 депутатів, які проголосували та підтримали проект, у тексті якого йдеться: закон штучно звужує використання української мови в південно-східних регіонах України. Волиняни на собі перевірили таке ставлення до рідної мови.
Це від мене навіть залежить. Я поїду де в другий город, не можна української навіть мови почути. Скрізь одна тільки російська. Раніше я в Крим їздила, я бачила, як відносилися до нас.
Мені дуже подобається, що буде і українська, і російська. До нас приїжджають дуже багато людей. Дуже багато. І я рахую, що не повинно так бути, щоб ми когось не поважали. Це є неповага.
За тиждень після підписання закону України про мови на сесії міської ради в Одесі прийняли рішення, відповідно до якого російська мова одержала статус регіональної. За це рішення проголосували 73 депутати зі 111. Після одеського голосування подібні рішення прийняли депутати Донецької та Запорізької облрад, а також міськрада Севастополя. Російська мова була визнана регіональною на сесії Луцької міської ради у Луганській області. Натомість обранці Тернопільської обласної ради ухвалили рішення визнати закон про основи державної мовної політики таким, що не має в регіоні ніяких правових наслідків. Волиняни теж бачать негативний вплив на українську.
Телебачення в нас, я рахую, російськомовне, а не українськомовне, ну, крім Аверса і Волинського. От, то я рахую, що нічого страшного не буде. Хто розмовляв, той і буде розмовляти.
Українська мова, на мою думку, ще як мова постколоніальної країни, тобто Україна ще не встигла оговтатися після того пострадянського минулого. Ви знаєте, там українська мова не дуже добре виглядала, що там йшла русифікація і таке інше. От, і ми за ці 20 років ще не встигли повноцінно стати на ноги, так би мовити, зі своєю культурою і мовою в тому числі.
Думаємо, що на українську буде негативно впливати.
Перш треба, щоб була престижна держава, то вони самі перейдуть на ту мову українську і все. А то тільки комедії роблять, аби тільки показати, що вони такі вірні Україні, то все.
На відміну від Білорусі, у нас є вже досвід боротьби. Ми відчули вже ту свободу, і хто відчув той політ, хто розправив крила, то вже, я думаю, назад дороги нема.
На наше запитання, якою мовою ви б розмовляли, якби поїхали на схід України, де російська регіональна, волиняни дали свою відповідь.
Буду розмовляти українською і буду розмовляти принципово.
Ну, ми привикли розмовляти українською мовою тут. Я думаю, Україна є Україна і повинні розмовляти українці на рідній мові, а не на російській.
Наша рідна українська, і ми не будемо розмовляти російською, тому що ми українці.
Те, що стосується корінного етнічного населення, яке є на Україні, яке пов'язане мовою, словом, до речі, ви також, це ж слово не тільки Волині, слово України, то це однозначно має бути тільки одна українська мова державна, до якої має бути найбільша повага.
На відміну від східних областей, Волинь завершила збір ранніх зернових із позначкою «плюс». Загальна площа посівів становила майже 250 тисяч гектарів. Аграріям вдалося намолотити 750 тисяч тонн зерна. Найбільший урожай зібрали у Луцькому, Горохівському, Володимир-Волинському та Іваничівському районах. Оглядаючи поля та підраховуючи урожай, волинські аграрії планують загалом зібрати 850 тисяч тонн зерна, а це на 100 тисяч тонн більше, ніж минулого року. Сьогодні ж усі господарства області готують ґрунт та насіння для посіву озимих культур. Готуються також збирати врожай цукрових буряків, картоплі та овочів.
Луцький виконком остаточно розбив надії мешканців обваленого будинку на вулиці Рівненській, 109 отримати нові помешкання замість квартир у напівзруйнованій будівлі. Цього тижня члени виконкому прийняли рішення відбудовувати обвалений будинок. Нагадаємо, через трагедію, яка трапилася в обласному центрі 10 червня цього року, загинули дві людини. Уряд виділив для ліквідації наслідків обвалу 12 мільйонів гривень. Мешканці напівзруйнованого будинку благають владців, аби виділені із резервного фонду держави кошти витратили на придбання нових помешкань. Але, попри протести постраждалих, будинок наразі укріплюють. Міські очільники кажуть, що змінити цільове призначення коштів, тобто витратити 12 мільйонів гривень на купівлю квартир, а не на будівельні матеріали, вони не можуть. Мовляв, це порушення закону. Рішенням виконкому мешканці 109-го будинку на Рівненській обурені. Наразі люди хочуть шукати правди на прийомі у прем'єр-міністра України. У Миколи Азарова жителі кажуть, благатимуть допомоги і виселити їх із напівзруйнованого будинку. Адже, за словами самих людей, будинок продовжує руйнуватися і вони бояться за своє життя. Жителі третього та четвертого під'їздів розповідають, що на початку тижня вночі вони чули гучний тріскіт, після чого кілька вхідних дверей у будинку виявилися заблокованими. Більше як через 10 тижнів громадяни України прийдуть на вибори, аби обирати народних депутатів до Верховної Ради. Нагадаємо, цього року вони пройдуть за змішаною системою. 50% депутатів оберуть на мажоритарних округах, решту – за партійними списками. Програма «Слово Волині» продовжує тему виборів 2012. Що думають волиняни, кого і як обиратимуть? Дивіться далі.
Нова система виборів передбачає вибір депутатів за мажоритарними округами та партійними списками. Відтак народний вибір набуває конкретності. Люди знатимуть, кого вони обирають і хто представлятиме їх інтереси у Верховній Раді.
Ті, що позапартійні. Бо ті, що були вже ж, вони що ж, нічого не зробили хорошого. Вже треба міняти їх, звісно.
Треба дивитися конкретно на людей, треба дивитися конкретно, що вони роблять і що вони робили. Навіть не те, що вони регламентують, там, що вони будуть робити.
Я за те, що самовисуванці можуть бути більше дати, ніж ті. Ну, побачимо.
Мажоритарка і самовисування. Так, ну, як вам сказати? В принципі, задум то непоганий, якби його реалізувати в життя.
З нього буде спросити. А що ти з партії спросиш?
То я б хотів, щоб люди, які прийдуть до влади, були чесні, порядні, і роботящі, і конкретні.
Експерти зазначають, перевагою виборів 2012-го є те, що балотуватися мають право безпартійні кандидати – люди, які представляють не інтереси партії, а своїх виборців.
Я думаю, Більше не можна, а треба довіряти самовисуванцям. Це людина, яка прагне до Верховної Ради, і, на мою думку, це особиста моя думка, ця людина чимось да й буде допомагати. А хто йде по партійних списках, ми їх не знаємо. Ми взагалі, ну, самі ж розумієте, там кого напишуть, не напишуть, опублікують короткі там витяги з автобіографії, а що він за людина, ніхто ж його не знає.
Пройдуть такі кандидати, які можуть щось будуть дійсно робити, що яких люди дійсно знають, а не по списках, які там висвітлять списки, хто нічого не бачить.
Мажоритарники є мажоритарники, не представляють ніяку партію, якусь групу населення. А партія може представляти всю Україну. Тут трудно сказати. Вот такой.
Тобто вони безпосередньо за людьми закріплені.
Безумовно.
Уже 28 жовтня 2012 року українці зроблять свій вибір. Інтереси волинян у Верховній Раді представлятиме 5 народних обранців від мажоритарних округів і, звісно, ті, хто пройде за партійними списками.
Будьте обережні із небезпечними знахідками. Днями волинянина суд позбавив волі на 3 роки за зберігання боєприпасів. Вже під час судового слідства мешканець села Радомишль Луцького району розповів правоохоронцям, звідкіля у його помешканні взялися боєприпаси. 108 патронів чоловік знайшов на березі місцевого ставка, де раніше відпочивали мисливці. Замість як понести знахідку правоохоронцям, селянин забрав боєприпаси додому. Експертиза встановила, 100 патронів відносяться до розряду спортивно-мисливських кінцевого запалення. Ще 8 боєприпасів є автоматичними. Літо – традиційна пора відпочинку. Волинські любителі водного туризму пропонують долучитися до своєї компанії і кличуть у гори випробовувати себе на бурхливих хвилях гірських рік. Про непросте мистецтво читати стрімкі потоки у наступному сюжеті.
Стрімка ріка, гори, чисте, мов кришталь, повітря. Що може бути краще для повноцінного відпочинку? Команда прибульців з Полісся дісталася Карпат з однією метою – випробувати себе на бурхливих хвилях Черемоша.
Сплав по гірських річках або рафтинг – це перш за все активний відпочинок та позитивні емоції. Ну і це можливість перевірити себе, свій характер. В горах важливо все. Швидкість реакції, відчуття команди, гірське повітря, відчуття сонця, неба, води. Це настоящий відпочинок і єднання з природою.
Рафти накачують повітрям і готують до сплаву. Екіпаж катамарана – то єдине ціле, що має чітко підкорятися командам досвідченого інструктора.
Туристи спускаються на воду, зручніше вмощуються і починають рухатись назустріч романтиці і пригодам. Та випробування лише починається. Зовсім скоро у них з'являється досвід поведінки на воді, відчуття, що можете рухатись злагоджено, повертати рафт в потрібному напрямку, чітко виконувати команди інструктора. Коли починаються пороги, з'являються інші відчуття. Тут потрібні максимальні зусилля кожного члена екіпажу, чітке виконання настанов капітана. Саме інструктор визначає лінію проходження порогів, вирішує те, як їх обминути. Вміння читати гірські потоки – це свого роду вищий пілотаж на воді.
Очень интересные пороги. Очень-очень-очень классные ребята, очень классная компания. Хочется в следующем году все это повторить.
Відтепер цей маршрут обов'язково буде позначений і на карті місць відпочинку волинських любителів водного туризму. А у їхніх найближчих планах участь у подібних експедиціях в горах Карелії та Уралу.
Похмурі вихідні не завадили веселощам, співу і танцям, що панували у кількох районах Волині. Адже минулої неділі населені пункти Козлиничі, Доротище та Кримне гуляли свято своїх сіл. Море позитивних емоцій, подарунків і теплих слів дісталися тим, хто не злякався дощової погоди і завітав на частування під відкритим небом. Народне гуляння по-волинськи бачила і наша знімальна група.
Розважатися, як і працювати у Козлиничах Ковельського району уміє і старий, і малий. Мабуть, тому на подвір'ї місцевої школи було яблуку ніде впасти. Хтось слухав концерт аматорських колективів, хтось ганяв м'яча, а хтось із трепетом у серці демонстрував односельчанам свої творчі доробки. Для цього організували цілу виставку, де найкращі майстри сіл іменинників представили свої роботи.
Є вишивка, бісером є, і хрестиком є, і переколювання є. Ну, і картини, і ікони. Різноманітна виставка. Багато людей займається вишиванням, молодь, дуже багато молоді займається вишиванням. Ну, не всі ще <laughs> беруть участь, ще декого не є багато робіт.
Та що там духовне, коли живіт порожній, каже господиня нинішнього свята пані Ганна. Це за її сприяння на широких столах просто неба з'явилися пиріжки, крученики і навіть домашня оковита.
Горілочка з бурячка!
Аби нагодувати та ще й напоїти односельчан, жінка не спить уже майже добу.
Кукуруза, і буде картопля, і будуть і сьогодні на святі поросята, і будуть, ну все, наше сільське, і пшеничка буде.
Не обійшлося на святі і без вітань. Почесні гості з районної адміністрації грамотами та цінними подарунками відзначили тих трударів, хто тримає у господарстві 4 і більше корів.
Ця традиція, яку започатковуєте ви сьогодні, щоб таке свято відбувалося щорічно, я думаю, буде схвалено в кожному нашому селі і кожною людиною.
Не залишилися без солодкого частування і мешканці села Доротище. Там у будинку культури на людей чекав святковий концерт, а ось на вулиці смачна юшка та оркестр.
Біля багаття ні на мить не присідає місцева знаменитість Анатолій Парадійчук. Це завдяки йому село має власний день народження. Чоловік працює землевпорядником. 10 літ тому, шукаючи в столичному архіві земельні акти, він знайшов першу писемну згадку про Доротище. Відтак святкують уже 510-ту річницю із дня заснування. Найліпше, жартує Анатолій Семенович, це виходить у тих, хто на свіжому повітрі сьорбає юшку із карасів у його приготуванні.
На сьогоднішній день ми вже другий казан, 20 літрів, готуємо для жителів і гостей юшку. Гаряча юшечка, все як має бути. Люди і місцеві, і наші корінні жителі, але жителі типу Ковеля, Луцька поз'їжджалися. Є свято.
Гамірно було і у Кримному. Там до місцевого клубу на святкування зійшлося мало не півтисячі люду. Апогеєм веселощів став розіграш лотереї із цінними призами. У Кримному, до слова, мешкає жінка, котра у липні цього року відсвяткувала свій 105-й день народження.
1 липня, тому що в неї немає в паспорті дня народження, тому от вирішили, що 1 липня, середина року, якраз буде днем її народження. Ми 1 липня ходили до неї, вітали її. Бабця ще рухається, має прекрасну чудову пам'ять. Вона не пам'ятає останніх 10 років отих всіх подій, а все останнє вона пам'ятає по днях, по датах, по імена всі.
Не забув про ювілей найстаршої жительки краю і фонд «Патріот Волині». Вітальну адресу і цінний подарунок його співробітники передали родичам 105-річної бабусі. Загалом же долучився фонд і до інших номінацій. Наймолодша сім'я села, люди, що найдовше у парі. Завдяки фонду «Патріот Волині» жителі сіл іменинників іще до